Собакам, розумієте, вони ще будуть набирати, вони ще будуть рости, вони ще будуть формуватися.
Данілов з шариком.
Саме головне, чому потрібно виставляти собаку в молодшу вікову групу, це фіксація зубної форми. Розумієте, у нас мисливські собаки, у нас мисливські лайки, з якими вже полюєте ви в ранньому віці, і десь на охоті, де угодно, ну, навіть об сітку вдома в вольєрі, пошкоджено от хоч один зуб, якщо вони не зафіксовані, все, собака вибиває з племінного розведення, розумієте? Дуже інтересний рінг, дуже довго водили. Чому? Надо правильно було все розставити, щоб це було чітко, красиво. Непогана голова у другої собаки, доволі непогана голова. Остро клинообразна, око темне в косому розрізі век, дуже хорошо потягнутий. Але є одне але, це виставка. Ребята, він наскільки грязний, просто, що я...
Бля, як я грязний, то що мені вже не дрючить нікого вже.
Це робота, то робота, а це як?
Зато молодий і красивий.
Да.
Ви не путайте робочі і акції.
Ребята, перший в рінзі дуже хороший кобельок, дуже хороший кобельок з
А він чистий.
Як і хазяїн.
хорошою головою. У нього дуже класно поставлено ухо. Да, зараз вони вже порозкручували трохи хвости, тому що вони втомилися. Коли вони зайшли в рінг, хвости у всіх були закручені. Дуже непогано зложений, потягнутий, удітий, з темним оком, плавний переход от лба к морді. Ну, то есть питань немає, перший в рінзі. Тут я сказала, чим проіграв. Його б трохи викопати, було б взагалі супер-супер. Тут геть дитя. Ну, видно по ньому даже, що воно геть дитя. Тоже непогано зложений, але вже укорочений формат.
Богдан, дайте мені партизана.
Уже він коротковатий для мене, мені більше підтягнутості не хватало. І опять-таки, зайшов, хвіст закрутив. Потім як розкрутив його, і так ми і ходимо.
Ми вас вітаємо.
Тут переразвиті надбровні дужки, і вже світловате око йде, не таке темне, як повинно бути.
Ми вас вітаємо.
Тут та ж сама, закат теменных костей, переразвиті надбровні дужки і ну, широковата черепна коробка. Ну, прекрасно сложений кобель, потягнутий, супер.
Ми вас вітаємо.
З вами. Линяє, чи розлиняв, чи я не розумію.
Не линяє, тільки линяє.
Линяє, ну я ж кажу, щось не, ну, він в розлінці. Це не виставочна кондиція, але дуже класна дитина у вас.
Ми вас вітаємо.
Тут переразвиті надбровні дужки, теж хорошо потягнутий. Це ваша пускав, да, хвоста теж. Чуть-чуть, мені б ще темніше око, вообще супер було б, але все отлично. І черепна коробка широковата.
Ми вас вітаємо.
У вас прекрасна собака. У нього дуже класна голова.
У нього ідеальна голова, розумієте? Він хорошо потягнутий, все. Він не ходив в ринзі. Він просто не ходив. У нього немає соціалки. Розумієте? Хоча він повинен бути аж там десь був. Ну, із-за того, що він не міг себе показати, він ходив на своєму місці. Але найбільша оцінка в молодшій віковій групі. Дуже добре. Ви всі, ваші собаки всі її отримують. Немає мені за що їх наказувати. У всіх дуже добре.